Ой.
Тобі потрібно менший ножик.
Юрко зубами клацнув.
Та так, якщо ти його п'єш з кровавою мері, то він дуже смачний.
То він взагалі добрий. Юрку, я тобі роблю, не собі. Яка в нас буде кривава мер? Ти самогонку нагнав? Нагнав.
Ні.
Там варення ще стоїть в підвалі. Бачу, я тобі виділила на самогонку. Починаємо перетирати помідори.
Ну, показуй.
Дивись, який сік густющий, бачиш?
М.
А ти скільки попотрошив помідорів?
На п'ять гектарів? То як все? Ну так.
І що нам тоді робити, як я пересолю їх?
Кроваву мері пити.
Криваву мері пити? Ні. Пити сік? Ні. Пити сік з кривавою мері. Дивись, який сік, подивись, який, який він м'ясистий, з м'якоттю.
Я ж говорив, що то м'ясо, а не сік. А вода ти є? Що ти тут робиш?
Грибуся в помідорах. Назбирала, тепер мушу переробляти. Знову переробляти помідори, щоб не згнили.
Переробляти?
Вибираю помідори на сік.
А, ти будеш сік робити? Та так і кажи, а то переробляти буду.
Так, сік. Сік буду робити, сік. Вибираю, які пошкоджені є, які не полежать.
Що, вже всі зірвала?
І зірвала тільки внизу, а ще вверху треба рвати.
Йой-йой-йой.
Уявляєш? І там ще в підвалі в мене ящики два є.
Де?
В тому, в другому підвалі, бо тут мені не вміщалося. Юрко, буду тобі зимою, зроблю сік і буду тобі робити криваву мері.
Ну покажи. Ну покажи. Ай, тут темно.
Тут в мене бутлі, там мої закрутки, а тут мої помідори ще стоять. Бачиш, скільки в мене ще помідорів?
Ну точно є два ящики.
Два і трошки. Ті ще лишу, вони ще постоять, а той великий він вже тут червоний, він буде псуватися.
То малинівка, а то червоний. І багато в тебе тут тої ж поживи.
Живлюся пожив. Цілий стелаж вже.
Вау!
І ще нароблю.
Одні помідори і огірки.
А що ти хотів?
А де м'ясо, сало?
Кавуни, що? Треба порося купувати, хто, хто його буде різати?
Ні, я не буду.
Я теж. Ліпше його їсти не буду і не буду різати. <laughs> Пішли, йдемо робити.
Ну ходи.
Пішли, мені вистачить поки. Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. І звати мене Олександра. Сьогодні я запрошую вас до себе на кухню. Разом будемо готувати томатний сік.
Я помила помідори, які вибирала, набрала в підвалі.
Набрала в підвалі, там, де вони виросли.
<laughs> Та, вони в мене там виросли. Помила їх і буду нарізати в кастрюлю. Мені не дуже багато чого потрібно для, для помідорового соку. Самі помідори, каструля, банки я помила завчасно і простерилізувала в мікрохвильовій печі. І ще мені потрібно буде сіль, небагато, тому що помідоровий сік я дуже не пересолюю. Беремо помідори в руку, вирізаємо все чорне, де що бачите. Ой,
Тобі потрібно менший ножик.
Юрко зубами клацнув. І нарізаємо скибками. М'ясистий такий. Солодкий-солодкий. Сік виходить дуже добрий, дуже смачний. З наших помідорів, тому що вони, вони м'ясисті,
Та так, якщо ти його п'єш з кровавою Мері, то він дуже смачний.
то він взагалі добрий. Юрку, я тобі роблю, не собі. Яка в нас буде кривава мед? Ти самогонку нагнав? Нагнав.
Ні.
Там варення ще стоїть в підвалі. Бачу, я тобі виділила на самогонку. Пів кутка зайнято варення стареньке. Тому варення я не роблю, тому що у нас ніхто його не їсть. Не варення, а повидло. Джем. На пампухи на Різдво.
В тебе вже на пампухи є роза.
Ну, роза також є.
Тобі спрезентували.
А розу нам подарували.
А хто не скажеш?
Анжела подарувала. Привіт, Анжела. Дякую за розу. Роза в мене не виросла, я садила. А в мене виросла звичайна якась троянда рожева. Не вдалося мені з розою.
Так що кому треба розу, звертайтеся. Бо Анжели, напевно, ще є.
Ось такий м'ясистий. Сік буде з м'якоттю. Дивіться, який він м'ясистий, який він, який він хороший. Там взагалі нема юшечки. Тільки сама м'якоть. Це все чорне я вирізаю.
І зернят не видно?
Зернята в пазухах заховані.
Угу.
Ми вже не будемо зернята вибирати. <laughs> Ми вже набрали насіння. І так, поки не закінчаться всі помідори.
Ще трошки.
А так виглядає червоний. То був малиновий перед тим. Сама м'якоть.
Одне м'ясо.
Абсолютно немає ніякої. Повністю забитий м'якоттю. Дуже хороші помідори. Так, я порізала вже помідорки. Ось стільки в мене вийшло. Зараз вони закиплять. І десь дві-три хвилинки потримаю, щоб вони булькнули. І буду збивати блендером. Ставимо на газ, помідори закиплять. Дві хвилинки побулькають, по дві хвилиночки побулькають. І я буду блендерувати їх. Помідори вже розварилися легенько. Виключаємо газ і буду перемелювати блендером погружним. Сильно я не переварювала. Вони закипіли і дві хвилинки прокип'ятилися. Я блендерую і буду перетирати через друшлак. Починаємо перетирати помідори.
Ну, показуй.
Дивись, який сік густющий, бачиш?
Mm.
Так само краще мені виходить сік. Можливо, через соковитискачку, хто, де хтось робить, я роблю тільки так. Тут мені м'якоть, все попадає. А тарілки я не взяла, щоб ставити. І перетираємо. У мене трошечки вже вистиг.
Залишаються всі зернята і шкірки.
Але насіння.
Насіння море.
То би гектар засадив. Ну покажи, скільки насіння.
З одного помідора причому. А ти скільки попотрошив помідорів?
На п'ять гектарів? То як все?
У мене ще до сих пір помідори ростуть в ящиках. Дивіться, який сік.
Ти за першим разом не викидаєш, так?
Кидаю. Тільки тарілку треба було взяти.
Угу.
Я знову тарілку забула. Всього не згадаєш. І так будемо, поки не закінчиться у нас сік.
Переварені помідори в банячку.
Дуже мало переварені.
Ну, ти ще будеш кипятити їх, стерилізувати, так?
Доводжу до кипіння, додаю сіль. І закручувати буду, переливати в стерилізовані баночки. Все. І буде.
А сіль до смаку чи трошки?
Сіль я дам трошечки, а потім ти собі до смаку кинеш. Тому що, наприклад, я люблю помідори без солі, а ти любиш з сіллю.
Ну так.
І що нам тоді робити, як я пересолю їх?
Кроваву мері пити.
Не буде в нас кривавої мері, тому що ти самогонки не нагнав. Ех, Юрку.
Та не говори нікому.
Дивись, який сік, подивись, який, який він м'ясистий, з м'якоттю.
Я ж говорив, що то м'ясо, а не сік.
Дуже гарний сік.
А що ти з тим жомом робиш?
Віддаю хробакам. У нас такий контейнер з хробаками. Вони його перетравлюють і роблять гумус.
Хробачки каліфорнійські, так?
Так, хробачки каліфорнійські. І будемо ми підживлювати потім ті помідори тим гумусом далі. Помідори, помідори. У нас безконечний цикл йде. Все. Фініш.
Закінчилися мої помідори. Розварені. Помідори не закінчилися, тільки розварені закінчилися. Так, ставимо сік на газ. Газ трошки збільшуємо. Я даю столову ложку солі. Кам'яної.
Ну так трошки, щоб Юрко відчепився.
Рівна така, ну, ну трошки з горбинкою. І все. Перемішую. Дивіться, який густий, гарний сік.
Чуть не томатна паста.
І чекаю, щоб сік закипів. Від початку кипіння дві хвилинки три. Побулькає і все. І буду закручувати стерилізовані банки. Помідори потихеньку закипають. Зараз я порахую дві-три хвилинки. Воно вже кипить. І буду розливати стерилізовані банки. Черпачок, який я, яким я буду наливати, я злила кип'ятком.
А мікрофильовку не хочеш поставити?
Металевий, Юрко, ти себе що, тобі ще волосся дибки не ставало? Юрко, ти жартівник, однако.
Ну так я знаю, що ти все ставиш в мікрофильовку.
Ну, ясно.
Баночки. Ну без кришок.
Стоїть, зараз я виливаю і розливаємо сік. Вставляю ближче на менший газ, він включений і гарячий, буду заливати банки. Беру банку. Так, розливаємо баночку.
Але ж то небезпечно.
Ну, ясно, що небезпечно. Горячий сік.
Наливаємо по вінця, так? Ну, щоб не розливалося.
Так. Бачиш, що потрібно було?
Ух ти! Ух ти! Не стріляй так сильно.
Один міліметр. Щоб ключ спрацював. Щоб автомат спрацював. І так буду закручувати всі банки. Скільки в мене вийде. І наріжу знову помідори, і знову буду варити. Ось, друзі, таке в мене вийшло відео. Так я готувала той сік томатний. Хто ще не підписався на наш канал, підписуйтеся. Кому сподобалося наше відео, не забудьте поставити вподобайку. Дякую вам за перегляди. До нових зустрічей на моїй кухні.